Сапаю кавуни, редиска ось там, цибуля, часник. Кавуни ще не зійшли, але в мене вони тут позначені. Ой. Ось там позначені тако. Далі капуста, вона приймалася, посапала. І йде до мене мій зайчик. Котик Васька. Кс-кс-кс. Да помощ. Всі мене десь там граються. Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди, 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 мій хороший хлопчик такий. Ой, мамин такий зайчик такий. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. На, на. Кс-кс. О, налякався щось. Щось йому не сподобалося. Думає, зараз заставлять робити. Ти втік від мене. А тут у нас була смородина, перефрезували. Тут біда, що робиться. Там огірки посапала. Ой, треба поливати ось. Така шланга, що робить. Туманку ніби дуже високо б'є. Ось. Посапаю трохи, ти буду включати, поливати.